Ladies and gentlemen, команда «Бобри в чорному» в сумісництві з компанією «Шість холостяків і одна весела дівка» пропонують вашій увазі домашнє завдання. Дивимось!
Найкраще закінчення суперечки з преподами – просто прикинутись мертвим.
Друзі, часто буває така ситуація, що хлопець хоче заговорити з дівчиною та або не знає, про що поговорити, або взагалі як до неї заговорити. І так, знайомство на дискотеці.
Привіт.
Привіт.
А ти на дивані сидиш, да?
Да.
Сама.
Сама.
А ти, мабуть, на вечірку прийшла, да?
Да.
М, А ти в джинсах прийшла?
Да.
Подобається?
Так подобаються.
М, Твої?
Мої.
М, А в тебе тільки одні джинси?
Ні, не одні.
Тобто в тебе багато джинсів, так?
Так багато.
Але ти вибрала саме ці.
Так саме ці.
Слухай, ну а, а скільки тоді в тебе вдома джинсів?
Штук вісім.
А на тобі?
Одні.
Слухай, ну а в тебе вже секс був?
Що?
А рубашка, рубашка в тебе є?
А зараз маленька реприза «Придурок і носки».
Всі знаходять свою любов, щастя, удачу, а я, а я два однакові носки не можу знайти.
І створив Бог жінку, створіння злобне, але симпатичне.
Бідний студент на побаченні. З грошей в кишені тільки десять гривень. Прогулка. Проходять ресторан.
Ну що, в ресторан підемо? Ні? Ну пішли далі.
Проходять морозиво.
Морозиво будеш? Не хочеш? Ну гаразд, пішли далі.
Дівчина думає, наступного разу щось буде запитувати, точно встигну сказати хочу. Проходять автомат з водою.
Пити хочеш? Хочу, хочу! Чого кричиш, зараз куплю?
Як ви знаєте, скоро наш технікум святкує своє сто тридцятиріччя. І готуватися вже почали зарані. Тож вітальний танець Святкувати, підготовувати Олені Михайлівні. І давайте прослідкуємо такі маленькі уривки з підготування цього складного танцю.
Олена Михайлівна? Мені ще просто з нею екзамен здавати. Доброго дня, дітки!
Добрий день!
Так, добре, добре. Сьогодні ми будемо здавати з... Сьогодні ми будемо з вами готуватися до танцю. Так. Розрахуйтеся на Шевченка Франка.
Шевченко! Франко! Франко! Шевченко! Попереду розрахунок закінчено.
Так, добре, добре. Шевченки вийшли вперед, усміхнулися до залу і повторюємо. Зажурилися, зажурилися, повстали. Так, це що, складно зробити так? Зажурилися, зажурилися, повстали. Я сказала, на зажурилися, зажурилися, один раз нагнулися. На повстали два. Один раз повстали. Так, добре, повторюємо. Зажурилися, зажурилися, повстали. Ну це що таке? Ну зажурилися, зажурилися, повстали. Ну що з цими програмістами робити, я не знаю. Так, добре. Повернулися ми намазайлами до залу і посміхаємося. Добре, добре, зараз. Так, що це за лінія означення? А ну швидко підмет. Ну, це такі якісь програмісти непонятні. Загребельно мені в лісовій пісні. Ти що, не чоловік? Я тобі Лесею Українкою сказала підмет, підмет. Так, добре, добре. Зараз ми будемо спробуємо затанцювати перекоти поле.
А як ми перекоти поле будемо танцювати без матів?
Без чого?
Ну без матів.
Без чого?
Ну як ми будемо перекоти поле танцювати без матів?
А, ну звичайно, звичайно.
Можна вийти.
Обставина.
Я повний.
Що?
Я повний.
Діма, повне речення.
Не будь мало, як я.
Так, шуруй звідси і можеш не вертатися. Так, добре. На цьому наше тренування завершене. На слідуюче ми будемо спробуємо затанцювати Олену Чук. І не дай Бог, хтось принесе справку, що він кріпак, або він взагалі не прийде. Я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую, що саме на чоловіки мої не перевернеться. Так ідіть звідси, щоб я вас не бачив. Так, добре, добре. Просто ж на- потрібно щось зробити з цими програмістами, а то так з такими темпами навіть до двохсотріччя технікуму ми нічого не встигнемо.